Будемо розглядати підняття тарифу до чотирьох гривень за виконання перевізниками певних умов. Перше – це встановлення джі пі ес-навігації на всі автобуси, щоб ми мали до неї публічний доступ, щоб і чернівчани, і влада могла бачити режими роботи, як працюють, чи є машини на рейсах, чи на лініях і таке інше. Наступне, ми будемо переглядати сітку маршрутних таксі, там, де, ну, маршрутних автобусів, там, де вони накладаються один на одного. Адже згідно постанови Кабінету міністрів, в випадку, якщо заповненість маршрута нижче п'ятдесяти відсотків, органи місцевого самоврядування мають право прийняти рішення про його закриття. Мова йде про ті маршрути, які накладаються один на один на тривалій дистанції, що приводить до відповідно розпорошення пасажиропотоку і зменшення, ну, рентабельності на цих маршрутах. Крім того, ми е, просили перевізників заяв-, забрати заяву з суду, згідно якої вони намагаються скасувати нове рішення, е, ну, рішення виконавчого комітету з новими правилами пасажирських перевезень, проведення конкурсів і типовим договором, е, тому що тоді під питанням стоїть взагалі проведення цих конкурсів. Ми готові виставляти ці конкурси на, на конкурс пакетні маршрути, які включають в себе дуже рентабельні, які ми знаємо, це в центральній частині міста, і, відповідно, маршрути не менш рентабельні на периферію. Перевізники самі сьогодні зголосилися возити двадцять сім тисяч чернівчан безкоштовно. Ще, правда, не визначили ми, в якому об'ємі, в який час, на якісь, на яких маршрутах. Я все ж таки наполягаю, що це має мова йти не про двадцять п'ять тисяч якихось певних пільговиків, а про сімдесят тисяч пільговиків, які у нас є, які згідно закону мають право на пільгові перевезення. Ну, процес іде. Єдине, що ми, повторюсь, ми сьогодні е, дали зрозуміти про те, що ми готові піднімати тариф. Це має, може зайняти певний час для того, щоб це було законно. Ну, будемо намагатися зробити це максимально швидко. Попередили перевізників також про те, що в випадку, ну, ті підприємства, які допустять порушення умов договору, які призупинять, скажімо так, перевезення, вони не будуть допускатися до конкурсу. Згідно закону України, страйки на транспорті заборонені. А ми тут чітко бачимо, що це не вимушена зупинка, як заявляють про це перевізники, а це змова і це організований страйк. Ну, не можуть на десяти підприємствах і у двадцяти підприємців одночасно закінчиться пальне. Тобто, тим більше, що згідно податкової інформації, то, що мені надала податкова, підприємства, більшість з них спрацювало з прибутком в минулому році, заборгованості по заробітній платі немає жодного підприємства. Спілкуючись з водіями, чітко маю інформацію, що плани В касу вони здають кожного дня. Тобто кошти на пальне є. Ну, будуть керівники, підуть на, на страйк, значить, будемо розбиратися інакше. На шантаж ми не, не, з терористами перемовин вести не будемо. Хто зупинить транспорт, той терорист, той шантажує громаду, той нанесе, ну, починаючи від, від економічних збитків місту, та почнемо говорити про елементарні незручності для людей.